Вітаємо вас на платформі ЛКЛАУД. Сьогодні розбираємось, як створити хмару закладу освіти. Отже, для початку ми переходимо на офіційний сайт ел клауд крапка ю а, гортаємо вниз, тут є загальна інформація про те, що це за платформа, які функції вона виконує для закладу освіти. Гортаємо вниз і там є форма реєстрації. Так? Отже, як можна зареєструватися? Можна використовувати електронну пошту, можна телефон. Давайте для прикладу використаємо телефон. Так? Вводимо свій номер телефону. Так. Натискаємо «Я не робот» і натискаємо «Реєструватися». Після цього нам має прийти код підтвердження у вигляді ес ем ес. Ми його маємо тут ввести. Так, ось він нам уже прийшов, секунду. Далі ми придумуємо логін, який ми будемо використовувати для входу в хмару. Це буде логін суперадміністратора. Наприклад, ми введемо це тест, тест cloud. Далі ми придумуємо пароль, який буде, наприклад, використовуватись для входу. Давайте простий використаємо пароль від одного до дев'яти. І натискаємо «Реєструватися». Після входу в хмару нам запропонує відразу перейти до створення хмари. Натискаємо на цю клавішу. Далі нам пропонує ввести назву організації. Для прикладу ми будемо називати це тестова хмара. Хмара. Далі придумуємо ю ар ел, за яким можна буде отримати доступ до цієї хмари. Наприклад, тест англійськими літерами, тест cloud. І далі зверніть увагу, тобто до цієї хмари, яка буде за адресою test cloud l cloud крапка ю а, буде логін testcloud, пароль ми можемо потім змінити, але за замовчуванням це буде той пароль, який ми встановили з вами перед цим, коли ми реєструвалися на домені ел клауд крапка ю а. Тобто він буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі натискаємо «Створити». Якщо ю ар ел зайнятий якимись іншими хмарами, ми відповідно що маємо вибрати та, яка вільна. Давайте test cloud new наберемо, так, і натиснемо «Створити». Чекаємо декілька секунд. І після того, як хмара створилася, у нас е, відразу перенаправило на сторінку, да, е, де описано, що це за хмара, коли вона створена. Да, можна тут е, відразу купити ліцензію на користування, але для нових користувачів Безкоштовно надається тридцять днів на апробацію цієї тестової хмари. Отже, у нас є тут адреса, ми можемо пароль суперадміністратора поміняти. Так? Як на цю сторінку повторно попасти, якщо ми перейдемо на головну сторінку, да, ми побачимо, що тут, крім клавіші «Створити хмару», з'явилася тестова хмара, ту, яку ми створили з вами. Натискаємо на її і далі ми е, натиснемо «Вхід до хмари». Зверніть увагу, відкрився тест Cloud New, адреса U R L, і тепер ми маємо е, ввести свій логін, так? І пароль, який ми вводили під час реєстрації, він був один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Після цього ми заходимо і бачимо, що на хмарі, ну, стандартні пункти, які доступні суперадміністратору, і бачимо єдиний пункт меню – це стартовий помічник. Натискаючи на нього, нам система покаже покроково, що нам треба далі заповнювати, і відразу покаже відмітки, що там не заповнено. Да? Перш за все, ми повинні там додати користувача, який буде займатися розкладом. Ось тут, до речі, в стартовому помічнику є покликання на де це зробити. Да? Тобто додати, додаємо і е, далі рухаємося по стартовому помічнику. Тут всього-навсього чотири кроки, і останнім це іде окремий виокремлений блок, де представлені типові кнопки для встановлення на офіційні сайти закладу освіти, для того, щоб студенти і викладачі могли зручно перейти на особисту хмару закладу освіти. Як оформити підписку на цю хмару? Да? Для цього нам потрібно купити ліцензію. Так, натискаємо «Купити ліцензію», вибираємо, який нам тариф, яка ліцензія нам підходить. Так. Далі вибираємо, на який період нам потрібно, наприклад, нам потрібно там на вісімнадцять місяців. Так. І далі нам пропонує сплатити або як фізична особа, тобто через LiqPay, використовуючи карту Приватбанка чи будь-яку іншу карту, отримати рахунок на сплату, тобто ви зможете його от відразу роздрукувати, якщо вам потрібно, наприклад, здійснити переказ від юрособи. І якщо це державна установа, отримати оригінали договору, акта, рахунку. Для цього потрібно заповнити от ось ці поля і натиснути «Отримати оригінали». Далі вам, з вами зв'яжуться, уточнять деталі і е, дадуть можливість отримати документи на оплату. От ось так дуже просто і доступно можна е, отримати доступ до сучасних технологій в освіті. До речі, для всіх користувачів платформи існує довідка по роботі з платформою. Окремо ми можемо проводити і проводимо курси підвищення кваліфікації, які можна знайти в блоці навчання. Так, окремо є YouTube канал з інструкціями та там, де в цілому виходять, виходить інформація про оновлення. Також, якщо потрібна нагальна допомога по технічна по якихось питаннях налаштування, в контактах на офіційному сайті ви можете знайти покликання на технічну підтримку через Telegram-бот.